Містер Бартон. Британська біографічна драма на реальних подіях, яка розповість про раннє життя валійського актора з шахтарської родини Річарда Бартона, який став одним з найзнаменитіших постатей театру та кіно. Сюжет розгортається у невеликому поселенні в Уельсі, де скромний студент Річард живе в непростій обстановці із батьком, який зловживає алкоголем, та, незважаючи на відсутність перспектив, він знаходить натхнення в читанні текстів Шекспіра. Якось викладач Річарда Філіп Бартон помічає в хлопцеві яскраво виражені акторські здібності і вирішує поборотися за його майбутнє та стає для нього спочатку наставником і вихователем, а потім і прийомним батьком. Завдяки підтримці містера Бартона Річард поступово розкриває свій дар, а захоплення театром крок за кроком наближає його до мрії і перетворює на легендарну постать, яка залишить значний слід в історії кінематографа. Це глибока, емоційна і надихаюча сага про наставництво, підтримку та особисте зростання, яка нагадує про те, що іноді достатньо однієї людини, здатної повірити в тебе і направити на вірний шлях, щоб змінити все подальше життя.